двадцять третього грудня біля виконкому Марганецької міської ради відбувся мітинг, на якому громадські, ветеранські та профспілкові організації Марганця висунули вимоги керівництву держави щодо скасування програми Кабінету міністрів України, яка направлена на зменшення пільг та прав на соціальний захист незахищених верств населення. На попереджувальній мирній акції протесту громадяни нашого міста виступили проти намірів уряду щодо порушення прав людини, скасування деяких соціальних виплат і пільг незахищеним верствам населення без обговорення з громадськістю. Виступили також проти економії бюджетних, пенсійних, цільових, страхових коштів виключно за рахунок працюючого і непрацюючого населення, пенсіонерів, інвалідів, дітей, застрахованих осіб та членів їх родин. Вимоги стосувалися підвищення цін та тарифів на газ, світло та воду в умовах падіння реальних доходів, скорочення робочих місць, заморожування заробітних плат, пенсій та соціальних виплат. Мітингувальники виступили проти підвищення пільгового стажу та пенсійного віку, зменшення термінів обов'язкового навчання у загальноосвітніх школах та скасування стипендій, скасування пільг на проїзд для учнів та незахищеним верствам населення. Увага приділялася нововведення в податковій реформі стосовно оподаткування нерухомого майна українців. Присутні висловилися проти відміни індексації заробітних плат, пенсій та соціальних виплат, скорочення фінансування медичних закладів та перехід на платну страхову медицину. Увагу було приділено наміру об'єднання соціальних фондів, прийняття змін до діючого Кодексу законів про працю, норм, які погіршать права робітників та профспілок, та будь-яких змін до гірничого закону України та закону України про підвищення престижності шахтарської праці, які можуть погіршити права шахтарів та членів їхніх родин. Мітингувальники вимагали задля подальшого розвитку громадянського суспільства забезпечити широкий діалог з громадськістю, посилити державну підтримку профспілкових, громадських організацій ветеранів і інвалідів, узгоджувати з ними будь-які кроки щодо зміни у соціальній і медичній сферах, своєчасно надавати для обговорення і ознайомлення громадськості всього населення України відповідні проекти законодавчих і нормативно-правових актів. Результатом попереджувальної мирної акції стало прийняття резолюції, під текстом якої підписалися одинадцять громадських організацій міста. Слово на мітингу було надано виконуючому обов'язки міського голови Миколі Васильовичу Лук'яненко.
Мы, э, Міська рада, полностью поддерживаем требования всех организаций. К тому же мы хотим создать при исполкоме координационную раду из представителей всех организаций, чтобы раз в месяц, два раза в месяц, а тут мы пропишем, собираться в исполкоме, в мэрии и обсуждать те насущные проблемы, которые касаются граждан нашего города. И потом вы- выносить на обсуждение нашего населения. Требования мы сейчас же передадим народному депутату Верховной Рады нашему Дидычу Валентину Владимировичу.
Резолюцію було направлено керівництву України та оприлюднено у засобах масової інформації.